Ну, послухай, що від мене очікувати мій вішлист на Чорну п'ятницю? Це зрозуміло, що я буду радити? Купувати українське. По-перше, з'явилося дуже багато крутих українських марок і у косметичному секторі, і у фешені, і у аксесуарах. Купуйте етичні бренди, ті, що мають сертифікацію, що не шкодять тваринам, не шкодять навколишньому середовищу. Потім високоякісні товари, ті, що дійсно становлять базу твого гардеробу, і ти зможеш їх носити роками, е, навіть передавати, знаєш, наступному <laughs> поколінню. Потім обов'язково вибирайте локальне і е, один із найкращих ем, подарунків е, чи покупок на Black Friday – це задонатити. Донатьте, будь ласка, на нашу програму Under the Sun, Школа під сонцем на вебсайті Glossary Eco Foundation. Будь ласка. Остання порада, остання порада, да? Покупка без покупки. Вирушаємо на прогулянку. Взуваємо кросівки і вирушаємо. Прямо зараз.